Вітаю вас, мої дорогенькі. Душа померлої людини хоче з вами говорити. Хто це? Хто це? Ну, хтось веселий, напевно, тому що в мене тут заливаються просто. Ніч на вулиці, вони сміються. Так, хто з вами хоче говорити? А, так, я бачу, що перед смертю людина, не знаю, у воді. У воді, щось було у воді. Так, а хто це він вам? А, так, це жінка. Жінка. Але не, це не є, тобто це не смерть через те, що потонула людина, ні. Тут щось таке, що вона під час цього була поруч вода, в воді вона була. Хто вона вам? Із вашого роду людина, жінка. Можливо, навіть серйозна якась відьма або володарка чогось. Вона якась там прапрапрабабуся може вам бути. Маг, бачите, маг, виходить маг. Можливо, далекий, а можливо, недалекий. Якщо ви знаєте, в вашому роду є така жінка, магиня, так? Є воно. Вона красива, така. Але коли була, коли молодою була, так, коли помирала, вона якась така жахі, ж, ну, страшна. Так, добре. Ой. Не знаю, в мене по спині, так, знаєте, холодок такий. Так, добре, тепер скажи, будь ласка, ти виходиш з нею, хочеш поговорити. Або, ну, з ким, з ним, з нею. Що ти хочеш сказати? Сім'я. Дуже важливо, це сім'я в тебе. Бережи сім'ю від диявола. А що це таке? Так, вона дуже весела була, до речі, і зараз вона теж шуткує зараз і щось говорить таке. Така весела, легка енергетика, і вона каже, лег, ти легше, але бережи сім'ю. Сім'я. Від спокуси, можливо. Що ти хочеш їй сказати? Багато говорить про гроші. Дивися, сім'я і статок, статки. Що ти хочеш їй сказати?
Ага, ось він, диявол, де заритий. Начебто в тебе буде така ситуація, коли потрібно і тут, і там, так, і втримати, наприклад, якусь фінансову сторону, прийняти, прийняти, так, прийняти, тому що тут диявол іде. І, і також і за щось іще, тобто за духовне і за матеріальне хапатися одночасно. Ну, тобі вона говорить, май чітку свою позицію, май якийсь, сти, сти, як згадай, що в тебе є залізний цей стрижень <laughs> замість хребта. Май чітку позицію. Що ти хочеш їй йому сказати? Почуття можуть взяти верх, коли явиться, почуття можуть взяти верх, коли явиться якийсь чоловік з минулого. Так, а що він хоче, той чоловік? Хоче тебе за жінку. Що він хоче? Буде, він слідкує за тобою, просити хоче тебе про це. Але дивися, вийшла магиня, жінка, яка володіє магією. Це не просто так. А чому саме ти попереджаєш про це? А я, каже, відчуваю це тілом. Що щось тут не так. Що тут не так? Що тут не так? Це не твоє, каже, це не твоє. Життя буде таке ж, як ще гірше, ніж було. Ну, з ним, коли розставалися, можливо, там. Так, це тільки в, для тих, у кого є така ситуація. Можливо, це про кохання, можливо, там про якогось чоловіка, не знаю, хто там міг бути, просто чоловік. Це ж у когось міг бути якась така ситуація із татом, із братом. Ну, що тут може бути? Різне, і кохання, і стосунки. Не йди туди, там, де була, тобто в минуле не йди. Просто вона тебе попереджає, що почуття можуть взяти верх. Думай <laughs> в цей момент. Тут якісь гроші грають роль. А він що приносить такі гроші, чи що? Обман. Там обман на гроші. Хто той чоловік все-таки для неї?
Любить. Що з ним зробити? <laughs> Ти дивися, що робиться. Ну? Він її, типу, любить, а вас, так? А що з ним зробити? Вона каже, прикончи його. В смислі? Бо він хоче тобі... Що він хоче від тебе? Що він хоче від, від, від вас? А, ну, його тягне якась сира, сила непереборна, яка його просто веде до вас, і він не може без вас. Ну, це кохання, так. Але не церемонься з ним, каже. каже. Для чого він тоді їй? Для чого? Поговори з ним. Дивися по сторонах. Він каже, що він один. Ага, дивися по сторонах, тому що тут щось таке буде, що з чого, що не, щось невидиме буде між, між його словами, там буде щось таке, що ти побачиш. Це буде перевірка якась прям для тебе, для твоїх почуттів. Бачиш, він тут один, типу. І причому не з пустими руками йде. Тобто, можливо, це і реально фінанси несе, а ви там від нього і не очікували такого. А тут, можливо, також, що він несе якусь цінність для вас. І ви це розумієте, що це цінність. Тут прям так цікаво йде, наче сонечко тобі руку протягує. Так, тут іще показують чоловіка другого, який йде в твоє життя для створення сім'ї. Ось його пусте місце тут було, воно святе не буде. Тут буде або той, або з колишнього, або е, з нового життя. Тобто, ну, грубо, грубо кажучи, з майбутнього йде чоловік. Ось він. Якщо ти... Тут якась пере... ну, витримка повинна бути. Не знаю там що, і зараз я бачу, що ти кажеш про те, що а, яка там витримка, я взагалі все перекреслила і забула про нього, і нічого не, не буде, щоб він там не казав. Ні, тут щось буде таке, що тебе зацікавить.
Ну, так просто вона б не казала. Щось таке, що зацікавить. Добре. Е, якщо ти витримаєш, так, якщо ти скажеш там ні, крапка, і прикончиш його, як тут намальовано, тоді на це місце, місце, святе місце, там, де ти і поруч з тобою повинна бути ще кохана людина, стає чоловік по праву, який займає важливе місце в твоєму серці, в твоєму житті. Це нове кохання. Той більш такий, ну, хитрий іде, так, якийсь хід в нього все рівно. Хоча є кохання, не, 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 не можна там спорити з цим. Але тут більш серйозне щось. А, і там же в нас була п'ятірочка, вона показувала те, що явно є те, що він не договорює, не, не, не може розкрити. Також тут ще, знаєте, яка ситуація, якщо це один чоловік якийсь іде, а, треба буде обрати або кохання, або щось таке, щось матеріальне, яке через міру, або не ваше, наприклад, не ваше. І тоді завершується кармічна ситуація. Все, карма якась закриється тоді. Добре, розкажіть, будь ласка, про цього чоловіка, який з коханням іде. Розкажи, ти можеш розказати? То ми вже забули, що ми спілкуємося з людиною, яка все-таки не має її. Вона маг, і для чогось вона вийшла так, щоб сказати вам про це. Тобто, в чому тут магія? Тут може бути якась... Тут може бути якась магія. Ну, сімка виходить, в принципі, магічне число зараз. Слухайте, знаєте, що йдеться? Що начебто хитрими шляхами вашу кохану людину ведуть до вас. Чому хитрими? Щоб ніхто не побачив, щоб ніхто не зупинив. Це кохана людина нова, новий чоловік для жінки, нова жінка для чоловіка. А мені е, відчувається така енергетика, що, наприклад, там кажуть, що дівчині пороблено, що вона ніяк там заміж не може вийти. Так ось, щоб вороги не, не прочули, не пронюхали, ведуть цими шляхами, яких не бачать вороги. Хто ці вороги? Ти бачиш цих ворогів? Скажи, будь ласка, нам. Ну, вони такі розумні, слідкують. Буквально йдуть хопа і слід взяли.
А зараз, каже, мовчи далі. Добре. І прислухайся. Так, ну я би тут закінчила навіть. Зараз я тільки з нею завершу розмову. Коли серце має вже певні тяжкі якісь пережиті хвилини, так, і це серце пам'ятає, розум пам'ятає, нагадує серцю завжди, так, кап, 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 то якось важко прислухатися. Прислухайся до свого серця, все рівно кажу, до цього серця, там, де є три мечі, або ти їх вже вийняла. Угу. А ці хай колупаються, бачиш? І тоді все, що тобі здається, що навколо тебе якась незрозуміла аура, що людина кохана ніяк не може дійти, вона розвіється. А ці кадри чомусь стоять, вона бачить якихось злонамірених людей, які, або сущих, що, хто такі? Це живі люди? Імператриця. Ай-яй-яй. А хто така вона для того, хто дивиться? Це кармічна ситуація з якоюсь жінкою-імператрицею. Імператриця – це і мама, і бабуся у вас може бути. Хоча, якщо ні, то це якась жінка з вашого роду. Вона не хоче, щоб у вас було щось в житті, типу, щоб з'явився чоловік. Ви новенька гілочка в історії цього роду. Ось, і будете відновлювати рід, яким він був колись. Це Мені такий розклад вже йшов, схожий на іншому каналі, і там жінка зрозуміє, що ви, що ви знайшли, знайшли хорошого чоловіка. Тому спокійно йдіть своєю дорогою. Тут, знаєте, щось на рівні енергетики, тобто вона якось так відчуває. Ось, і відчуваючи це, що до вас дійсно йде людина, нова людина. Ви навіть можете не, не розуміти, що таке відбувається. Тут енергетичний якийсь блок. Вам якось почиститися, може, потрібно від енергетики просити. Ну, тут так, молитва йде, молитва, чистка. А, і все-таки молитва чистка так, але не тільки молитися, але й робити те, що, тобто своїм трибом, своє, роби своє, як ти завжди ти це робила, і буде перемога. Так, ну, тут говорять про те, що ця магиня десь з пра-пра-пра жінок ваших, вона бачить все, і вона говорить, що ти, щоб ти не здавалася і шукала своє кохання, і ти знайдеш його. Воно йде до тебе, на минулих цих колишніх не звертай уваги, це одне, це раз, так. Далі є людина, яка начебто проти, але все рівно вона буде потім, мені по трійці, там іде, що вона все рівно прийме те, що ти е, як, приведеш, покажеш. Ось, тому що вибір буде твій, шикарний. Людина, яка до тебе йде, цей чоловік, він реально, ну, дуже крутий і дуже класний. Для тебе це дуже супер. Там важка енергетика, і вона чомусь не пускає, це якось, я кажу, на енергетичному рівні. Можливо, там і ви і розмовляєте навіть там з цією жінкою, про яку говорилося, про ці моменти, і вона реально вас не пускає там кудись. І не пускає в ваш простір чоловіка нового. А можливо, це енергетично, і ви відчуваєте навіть її енергетику на собі досі. Так? Ось. То тоді тут треба просто ем, ну, очистити себе. Тут більше просто прості, проста молитва до Бога, просити, щоб все-таки ем, ви жили своїм життям, так, і вам дали суд, вашу долю, вашу долю, так, щоб ви не звертали увагу на те, що там хоче якась інша людина, так, це ваше життя.
І коли ти своє життя зрозумієш, так, то молитва до Бога, до своєї душі, так, тут різниці нема. Вона дасть певні плоди, і до тебе йде цей чоловік, але чомусь не може пробитися в цей простір новий чоловік, новий, буквально видимий ресурс, так, показаний в нього, дуже хороший, класний. Для жінки, для чоловіка тут кажуть, що йде пара, йде пара для вас. А хто, хто для чоловіка заважає, теж там показують ось, чому перша карта ця вийшла одразу. Це, можливо, навіть і сама людина вже не звертає уваги на вас, так, оця імператриця. Але ви в своїх думках тримаєте оцей якийсь кокон, якісь слова там діють, так, це просто як прокляття може звучати, так, якісь. І ще досі ви в цьому живете. Тут само налаштуватися треба раз, і плюс спробувати все-таки якусь очистку. Не знаю, та просто молитва. Більше, більше, напевно, тут і не потрібно. Психологічна якась собі допомога, хіба що. І покинути цей простір. Тому що тут, тут так і показують, бачите, вісімка йде мечова, вона говорить про цей кокон залізний якийсь, так, який ви себе замкнули, але його немає, його не існує. Треба як, пройти крізь нього. Ось. Це до того, хто шукає кохання всього життя. Воно є. Воно є за цим коконом. Так, і дуже дякуємо цій душі, яка вийшла на контакт. Чомусь, бачите, яка серйозна в нас душа. І вона хоче, щоб ви відродили свій рід саме з хорошою людиною. Ось так. І вона вже, вона вже, вона вже пішла. Є зацепочка ще. Що ти хочеш ще сказати? Перероджуйся, закінчиться все добре, і буде завершення і кармічних ситуацій різних, і благополучне завершення твого, там, не знаю, якогось періоду, який ти хочеш нарешті завершити. Все буде, все буде круто. Є якісь підказочки? Ти підказочки, ти сама підказочка, каже, тебе є крила, ти ангел, тебе кохає. Для тебе є кохана людина, яка тобі допоможе. Підказочки. Відчувай все серцем. Слухай своє серце. Будь та, тут тією, яка приймає кохання. Вона дивиться за тобою, бачиш? Ти їй подобаєшся. Так, це для жінки, яка приймає. Якщо ви чоловік, буде така жінка для вас, дивіться, вона з крилами, така красива, а ви поруч стоїте.
Це вампірське таро, він годує її своєю кров'ю. Так дає. Я бачу, що це таро не дуже популярне, але воно таке, ну просто дуже-дуже круте, дуже класне. Просто мега класне, супер класне. Так, я дуже дякую вам, мої хороші. Це буде, було на сьогодні все. Я дякую вам за, за ваші лайки, коментарі, фінансову підтримку. Я дуже вам вдячна, мої хороші. Додавайтеся, до речі, стоп, додавайтеся до нового каналу. В описі до цього відео є, є канал. Будь ласка, додавайтеся, буду вас там чекати. Там Джулія, Yuliia Magic Таро, Українське Таро. Yuliia Magic, Українське Таро. Там є посилання. Так, чекаю вас там. Там є й чат, можемо спілкуватися. Все, на все добре. Па-па.